Вітаю усіх поціновувачів коміксів на YouTube-каналі Третьої паралелі. Для тих, хто не знає, що таке Третя Паралель, я повідомляю вам, що це проєкт, який ми з однокласником почали вже декілька років тому. Ми перекладаємо і локалізуємо комікси від таких видавництв, як Marvel, ді сі, Dark Horse, також деяких європейських, європейських видань. А в зв'язку з тим, що в Україні наразі дуже потужним чином розвивається комікс-культура, та й взагалі гік-культура, то у нас є другий, другий Комікон, Одеський Комікон, WeGame, інші фестивалі подібні. Ми вирішили записати серію інтерв'ю з, зі сценаристами, перекладачами, художниками та іншими людьми, які хоча б якось наближені до цієї от комік-культури та гік-культури. І першою такою особою в нашому списку стане людина, яка вже, ну, вважайте, майже товариш, по суті, яка людина, яка в Україні сама зуміла видумати, намалювати і видати комікс власним коштом. Це Вадим, Вадим Назаров, автор комікса «Патріот». Вадим, вітаю!
Привіт всім.
Отже, Вадим, що цікаво, звичайно, цікаво про цю штуку. Як ти додумався до нього? Звідки взялася ця ідея? Розказуй.
Першу привіт всім. Мене звати Вадим Назаров, як ми представили. Я намалював і видав цей журнальчик «Патріот. Атака клонів». <clears throat> Так, повертаючись, ну, до питання, звідки ідея, для чого це все взагалі. Ну, в першу чергу, що мною рухало, так би мовити, це те, що, ну, на нашому ринку українському якби немає, ця ніша якби порожня, ніша коміксів. Я якби сам початково прийшов із анімації, із анімаційного кіно. І можу сказати, що, чесно кажучи, в усіх сферах творчості в Україні такий невеличкий занепад. Тому, не сподіваючись ні на кого, ні на кого не розраховуючи, я вирішив якось пробивати цей ринок, цю...
Самостійно.
Так.
Ти ж видав його сам своїм коштом, і час ти витратив. Як взагалі це формується? Тому що комікс великий, шістдесят сторінок, близько того.
І, ну, оскільки ти сам все це малював і сам видумав, це ж час, скільки ти малював його?
Я малював його півроку. В мене якраз тоді був такий невеличка пауза, я втратив роботу, <laughs> і мені не було чим зайнятися. Я вирішив, ну, займусь коміксами, це була моя давня мрія. А, тобто, як я взагалі прийшов, можливо, до коміксів. <laughs>
Як, як ти навчився взагалі от малювати для початку?
А, ну, я для початку я ніде не навчався, якби в таких престижних художніх закладах Києва, там як Поліграфічний інститут або академія. Я вчився малювати на художній студії. Була у нас колись в Києві художня студія «Борисфен» називалась. І звідти вийшло, ну, дуже багато художників, і які вже зараз там працюють на ігрових конторах. І якби на цій студії я був художником-мультиплікатором. Тобто я малював кіно, здебільшого серіали для Франції, там у нас було багато серіалів, для, для закордонного ринку. Ну, якби <clears throat> мені завжди мене турбувало це питання, що якби я працюю за кордон для французів, а для українців я нічого якби не створю. Ну, періодично я приймав участь там в анімаційних проєктах на студії «Укранімафільм», але поступово ця студія також розвалилась, і якби українці також не бачать якісних цікавих мультиків. І якби я вирішив самостійно займатися цим і вирішив намалювати такий <laughs> комікс «Патріот». Я, до речі, коли <clears throat> переглядав свої, ну, старі малюнки, давні, які там ще початку двохтисячного року, то виявляється, що ще вже тоді в мене ця ідея генеру-, генерувалась, тому що я знайшов якийсь е, такий невеличкий комікс, у мене, ну, я для себе малював там про хлопця-патріота, який там сидить на уроки, і тут е, він там, ну, прямо на уроки перетворюється там на якогось там лицаря і щось там кудись летить, щось виконувати, якісь завдання. Тобто підсвідомо ця ідея зароджувалась давно, а вже, ну, в цей період, коли в мене не було якби чим зайнятися, то вона знову виникла, і я вирішив якби зробити такий комікс.
Окей. А Ти ж, ти ж його намалював, і він з'явився в мережі в чотирнадцятому році, начебто, так? Десь?
Так.
І, і, і видав ти тоді, друкував ти їх тоді ще чи ні, ще в чотирнадцятому році.
Ну, він виданий дві тисячі чотирнадцятого року, Патріот. Тобто, чесно кажучи, я дуже поспішав встигнути на його підігнати видавництво цього коміксу на книжковий арсенал, а, але ну, так вийшло, що друк затримався, я пізно подав там всі документи для, для друкарні, і, і тому він вийшов пізніше цього періоду, і я, коротше, не встиг <laughs> на книжковий арсенал.
Але пройшло, виходить, два роки, як, як його приймають от в онлайні, наприклад. Ми ж сидимо постійно там і ВКонтакті, і в Фейсбуці, і там, там всі відгуки зазвичай там. Як він приймається?
Ну, чесно кажучи, так як це новий продукт, український продукт, україномовний продукт, то, чесно кажучи, його було, ну, самому дуже важко розкручувати. Тобто це потрібно було все, якби, ну, про це ніхто не знав, <laughs> про цю подію, що вийшов комікс. Тобто, і щоб про, про неї хоч трішки, якби, люди дізнавалися, я відкрив, ну, спочатку групу ВКонтакті «Патріот», потім на Фейсбуці «Патріот». І спочатку я, ну, з коміксом поїхав на, на львівський комік-кон. Чесно кажучи, там також ніхто не очікував <laughs> побачити <laughs> цей комікс, тому що всі прийшли дивитись мангу, всі прийшли косплеїти мангу.
О, ця наволоч, всі ці манга.
Тут я з'являюся зі своїм <laughs> патріотом. Але, в принципі, до мене поставились добре, тобто, ну, продажів там було, звичайно, небагато, але,
Да, до речі, продажі. Головна штука усіх коміксистів зараз, українських, як він продається.
ну, чесно кажучи, я можу сказати, що самостійно цим займатися дуже важко. Тобто, початково, коли я робив цей комікс, я навіть не замислювався про те, як його продавати, де його продавати, навіщо його <laughs> продавати. Тобто я в першу чергу його робив, ну, для себе. Мені було цікаво там щось придумувати, малювати, так би, розвиватись в цьому напрямку. І коли я вже зіткнувся з, так би мовити, з реальністю, <laughs> коли його потрібно пропонувати людям, то не знаю, якби тут вже, ну, художник потрібно пер, пер, перейти, да, що потрібно перестроїтись, перестроїтись з художника <laughs> на маркетолога.
Тут, тут потрібен маркетолог якийсь, чувак, який просто знає, як, як просто продавати будь-що.
Ну, з цим також якби потрібно постійно займатися. Тобто Художнику, ну, художник, він звик малювати, сидіти, малювати, а от їздить кудись,
Художника треба закривати в кімнаті, і хай він малює, просто до нього зайти кожен вечір, чи він хоче їсти, пити і ще чогось.
да. <laughs> Десь так. Але тут довелося себе переборювати і якби,
Ну добре, давай, давай тоді про сам е, трохи комікс. Тобто ти обрав о, таку сатиру, тобто ти думав про те, щоб ну, порозважати, власне, трохи людей, коли ти малював його. Тому що він дуже, дуже, дуже багато гумору, ну, на кожній сторінці. Тут, власне, якийсь жарт або якийсь, ну, недолугий кумедний персонаж. Тобто головна ідея була яка? Про що ти думав взагалі?
<clears throat> ну, чесно кажучи, ми всі якби живемо в цій державі, постійно спостерігаємо, як вона розвивається. Тобто ми дивимося на цих всіх депутатів, там, на всіх військових. До речі, я служив в українському війську, <laughs> тому мені тема українських військових близька. І якби мені хотілося підняти якісь, ну, нагальні теми, тобто, і трішки їх висміяти, тобто якусь там недолугість керівництва, і,
Ну, бачиш, як вийшло за чотирнадцятий рік, тобто тут от про штаби, про те, як підслухають, а зараз шістнадцятий рік.
і нічого якби і не змінилося.
Не то, що нічого не змінилося, наскільки актуально воно стало, власне.
Ну, тобто, в першу чергу я хотів, ну, от, спостерігаючи, наприклад, за американським кіно, за американськими коміксами, ми в першу чергу бачимо, що там люди, ну, якби не заморачуються якимись чужими проблемами, вони в першу чергу висвітлюють свої проблеми в кіно, в, там, в коміксах, в музиці. Тобто вони живуть своїм життям, вони розповідають про своє життя, вони розповідають про себе. А, тобто я подумав, що ми маємо йти так, також таким самим чином, якби тим ж самим шляхом. Тобто, в першу чергу, якщо м- ми випускаємо якийсь продукт, то він має бути <clears throat> в першу чергу про нас і цікавий нам. Якщо він буде цікавий нам і він буде е, розкривати якісь наші там сторони життя, то цим ми можемо якби зацікавити і інших. Тобто я ж не можу, наприклад, малювати, будучи українцем, <laughs> там, малювати комікс про, про американців. Я, я абсолютно не знаю їхніх проблем, чим вони живуть. Тобто я дивлюсь тільки їх, спостерігаю за їхнім життям тільки з кіно або з, з коміксів. А, а так я не знаю їхніх проблем. Тому Е, знаючи наші якісь там проблеми, я їх е, обробив <laughs> і висвітлив в цьому коміксі. А, тобто ця недолугість управління а, військом там всякі.
Це йде, до речі, питання до української комікс-культури, це те, що мені дуже цікаво, я просвистів вуха тим, хто вже мене знає цим питанням, що у тебе персонаж вийшов, доволі таки, ну ти не розкрив його повністю от як персонажа, тобто цей сержант Відірвенко. Це, в принципі, такий доволі стандартний український козак, хлопець, який там переживає за державу і все, тобто ти не розказав про нього нічого конкретного. Це спеціально, це щоб додати такого шарму, як, ну, анонімності, чи це просто так вийшло в тебе?
<clears throat>
Тому що у нас от персонажі зазвичай ті, які історію яких ми не знаємо, наприклад, той самий Джокер, от, історії немає, персонажа всі люблять. Хто він такий? Анонім, просто хороший персонаж. Ти про це думав, чи просто так от вийшло, просто такий намалювати?
Ну, чесно зізнаюся, що для чого це, мабуть, зроблено, така анонімність сержанта? Мабуть, для того, щоб під його стандарти міг підрівнятись кожен, якби, юнак, який, кожен український юнак. Тобто навіть зараз, малюючи другу частину, я, чесно кажучи, окрім прізвища, <laughs> ще не вигадав його ім'я <laughs> сержанта Відірвенка. Тобто він у мене так і залишається сержантом Відірвенка. Ну, тобто для мене е, було цікаво, ну, мабуть, не, не сам сержант і його там характер, розкриття його характеру. Для мене було в першу чергу цікаво показати цю подорож на цей Фобос, його там пригоди, і на тлі цих пригод там показати якісь веселі моменти там Сталіна, там Утіна. Тобто, в першу чергу, я гнався за цим, тобто за розкриттям, за сюжетом, а не за розкриттям конкретних характерів. Тому що про характер можна, в принципі, написати невеличкий синопсис, помістити його там на початку десь там, фотографію сержанта, написати, хто він, і цього достатньо. Тобто це не розкриває його, це не, не розкриває історію, якби. Це просто характер. А, а сама, самі вже пригоди, оце для мене цікаво. Тобто сама дія.
Тоді таке питання, знову ж таки, щодо культури саме. Як ти вважаєш, який комікс в Україні, який герой е, краще в Україні буде заходити? Тобто, чи нам потрібен Якісь, бо зараз будуть малювати, скоріш за все, далі когось. Хто потрібен більше? Нам потрібен свій Бетмен, там, Супермен, тобто конкретно визначений герой з історією, якого всі знають, і у кого йде те, що називають американці ongoing, ongoing series. Чи набагато краще в Україні будуть влучні просто от графічні новели, короткі, наприклад, я не знаю, які в тебе плани на Патріот, зараз про це розкажеш, але от ну, короткі завершені історії. Тобто далі от не буде. Є от арка, вона завершена і все. Чи краще буде, от, якщо постійний герой, чи взагалі в Україні можливий такий герой?
Ну, все залежить від фантазії <laughs> художника.
Тобто ти вважаєш, що найкращий варіант це буде, якщо придумають, то він зайде. І якогось такого взагалі, як для українського культурного середовища, не можна так відповісти.
Я, я скажу, що м, я в усьому якби не бачу ніяких меж. Тобто все залежить від фантазії людини і від фантазії творчого колективу. Тобто, е, ну і звичайно від того, наскільки вони зуміють розкрити і, і зацікавити цим своїм продуктом ну, пересічних якби споживачів. Тобто, і надалі все залежить вже від споживачів, чи їм це сподобається, чого вони будуть прагнути. В моєму випадку, чому я, наприклад, зайнявся другою частиною, це я вже <laughs> почав про другу частину.
Це щодо планів.
Так, тому що якби цього героя якби знають, і ну, на різноманітних фестивалях якби до мене підходили і запитували, чи буде якесь там продовження. Тобто у нас вже, мабуть, люди ну, якось підсвідомо е- звикли до того, що якщо є комікс про якогось героя, то обов'язково має бути якесь продовження.
Тоді вже, вже ти сказав трошечки, що буде другий випуск. Ми знаємо, що ти малюєш другий випуск, ми знаємо, що ти малюєш його в кольорі тепер. Тепер буде колір, тобто ти вкладаєшся більше, це більше вільного часу в тебе чи ще?
Часу, на жаль, стало набагато менше. А, ну, проблема, я думаю, ну, це може не лише моя, а багатьох творчих людей, що ну, для того, щоб а, займатися якимись своїми проєктами, а, то доводиться ну, заробляти <laughs> на ці проєкти. А, якби спонсорів у мене немає, тому а, я якби сам все оплачую, сам собі плачу <laughs> за свою роботу. А,
Золота людина.
Добре, і от таке питання мене заці... мене зацікавило. Я, до речі, чесно сказати, я не помітив, коли перший раз мені сказав Драмор, що ти перегорнув прапор на у нього на костю... у нього на костюмі. Що це було?
Ну так, якби,
І не, не тільки на костюмі, а ще й позначку ти поставив. Тобто,
ну, чесно кажучи, багато нарікань з цього приводу було, з приводу перевернутого прапору. Але насправді я коли малював, то я якби притримувався тієї ідеї, що, ну, ця ідея була широко гуляла по інтернету, що е, таке розташування кольорів прапора, воно якби відповідає якимсь там феншую. <laughs> Тобто, е, коли жовте вгорі, воно не перекриває синє, ну, тобто синє внизу, тобто воно йде як розвиток енергії. <laughs> І, і тому, чесно кажучи, відповідаючи на ці питання, я міг би сказати, що в принципі можна сказати, що ця вся історія Патріота і Відірвенка, вона, можливо, знаходилась, відбувалась в якійсь паралельній реальності, <laughs> там, де такий прапор. А, а, але зараз уже в другій частині, прив'язуючись більше до, до нашого світу, хоча він також трішки відірваний від нашого світу, <laughs> то я вже якби перевернув назад прапор, ну, звичайно, якби державний символ помістив.
тобто ти, щоб, щоб просто притягнути його більше до реальності, так, трошечки хоча б, тому що він взагалі такий.
А, тому я ж скажу, що це було моє таке внутрішнє бачення, внутрішнє переконання, що в таких кольорах, мабуть, би розвиток України був би трішки інакший, може більш е, позитивний. Тому цей, ну, якби комікс «Патріот», він націлений якби не на занепад, а на те, що Україна там перемогла, що цей у нас з'явився такий патріот, желізна, так мовити, людина, <laughs> сержант Відірвенко, який там всім роздає люлей, такий непереможний герой. Коротше, цей комікс, він налаштований на позитив, на, на те, що у нас такий є потужний герой. І, і тому ці кольори, вони якби також це мали би підкреслювати. Тобто це було моє таке Ну, моє бажання.
Але потім тобі просто набридло слухати оці всі дискусії, що постійно звертають увагу на це, і це якби віддаляє від увагу від самого самого коміксу, і ти вирішив його назад, тобто державний.
Ну, зараз я просто подумав, що я, якщо там в АТО наші бійці воюють з такими кольорами, то, звичайно, що я повинен їх підтримати і якби повернути цей колір, ну, якщо це когось так сильно <laughs> зачіпляє. Хоча я, чесно кажучи, ну, коли реалізовував цей комікс, то зустрів людей, які, ну, так конкретно налаштовані, що у нас саме повинен бути жовтий колір вгорі, синій внизу. Тобто вони для цього наводять багато аргументів, історичних паралелей переводять. І ну, це їхня слушна думка. Тобто я ж скажу, я як звичайна людина, для мене це було ну, така ідея, що такий колір прапорів, він для мене був цікавий, і я вирішив його, якби, це мій авторський комікс, тому я тут що хочу, то й роблю.
Це, це так, що хочу, то й роблю, це найкраща, найбільш правильна ідея. Добре, ти взагалі слідкуєш за тим, що зараз, якщо вже від, ну, відходити від того коміксу, відходити до більше до українських реалій індустрії, ти слідкуєш за чимось, там, що видається, хто що пише, що купують на Коміконі?
Так, звичайно, я ж ну, не можу випадати з інформаційного простору, я стараюсь за всім слідкувати. Зараз я гадаю, що у нас найбільший такий ажіотаж розвинувся довкола майбутнього коміксу «Воля», тобто там про батька Махна.
Привіт, Фалєєв.
<laughs> Тобто це, це дуже цікава тема. Я ну, сам ну, багато на цю тему розмірковував, що б я міг би там такого зробити в цьому сеттингу. Але е, якби ніякої такої конкретної ідеї не придумав, і тому буду з радістю чекати, <laughs> щоб подивитися цей комікс, що інші люди придумали. Тому що чим більше людей займаються коміксами, придумують різні історії, тим якби стає цікавіше жити. <laughs> Тим...
А, ну, ну правильно, для культури зараз головне, чим більше українських коміксів, саме україномовних коміксів. У нас з тобою тут позиція однакова.
Так.
Український комікс має бути україномовний і все, до побачення. Да. Чим їх більше, тим краще.
Тому чим більше ідей різних виникає, я вважаю, що будь-яку ідею потрібно намагатись втілити.
Тому що це, це наше життя, ми маємо розвивати, впливати на цей світ своєю творчістю, своїми ідеями. Якщо ми тут живемо, то ми маємо залишити після себе якийсь цікавий слід, щоб наступним поколінням вони вже там не ламали голову про те, що чи потрібні українцям якісь супергерої, чи не потрібні, а щоб вони брали і казали: о, от був такий комікс, значить це вже не страшно, <laughs> давайте намалюємо щось подібне або щось новеньке. Тобто у, у наступних поколінь буде вже якась база для того, щоб далі розвивати цю культуру, далі вигадувати якісь історії. Тобто, якби, Київ не, не один день будувався, <laughs> так би мовити, і, і там, наприклад,
В цьому, в цьому плані, в принципі, тебе можна вважати тим, хто прокладає зараз оцю першу дорогу. Ну, проклад, почав, почав прокладати цю першу дорогу, першу дорогу для інших коміксистів.
так, я намагаюся це робити. Якби в мене було вже декілька проєктів, які я не видавав, тому що, ну, сам розвивався, сам намагався зрозуміти, як це робиться. Ну і, звичайно, що я орієнтувався якби на, на інших попередників, так би мовити, тому що якби в інтернеті також гуляє дуже багато коміксів там дев'яностих років і коміксів Баранько, да? Тобто це наш такий метр коміксів. Тобто, тобто в мене також вже була якась основа. Тобто, ну, я не можу сказати, що я там якийсь першовідкривач і ще хтось. Тобто я вже мав якусь базу українського комікса і хотів її доповнити. До речі, в цьому питанні дуже важливу роль зіграв сайт, він, мабуть, з двохтисячного року, не пам'ятаю якого, comics крапка com крапка ю а. Тобто цей сайт, ну, він був чим цікавий, він і зараз є, що там якби є форум, на якому збираються художники, і вони викладають там свої ідеї, свої картинки. І, ну, на початку двохтисячних років цей сайт був дуже активний, і я постійно якби слідкував за новими там художниками, дуже цим цікавився. І якби це мене також підштовхувало для того, щоб е, зробити щось своє. Тобто там, е, ну, так як процес створення коміксів дуже важкий, е, то там на цьому ресурсі можна знайти тільки, наприклад, мій попередній комікс, це, який називається «Сало в космосі». Але завдяки таким ресурсам, завдяки тому, що люди спілкувались, викладували свої роботи, то це якби надихало інших людей на створення якихось своїх ідей, на створення своїх е, коміксів. Так.
Добре.
Якщо у тебе є якесь заключне слово для всіх зацікавлених.
Що можна сказати? Все написано на останній сторінці. Мрію, щоб у світі не було війни, тоді будь патріотом і читай українські комікси.
Чудово.
Ну, а так, в принципі, що можна побажати? Щоб люди більше цікавились, щоб люди не цурались свого, щоб вони адекватно сприймали, що у нас це якби комікс-культура, вона не має там сто років, <laughs> вона тільки розвивається, тому треба дещо так поблажливо до цього <laughs> відноситись. Але наше, наше завдання художників – це створювати, звичайно, якісний продукт, який буде цікавий, ну, в даному випадку не лише нам, а там і за кордоном. Тобто, створюючи якийсь продукт, все, все рівно ти мрієш про те, що він буде популярним, популярним у нас, популярним за кордоном і, і може колись там по ньому там знімуть якесь кіно або мультиплікаційний серіал. Тобто це завжди залишається якби в душі любого художника, творця, що його продукт буде визнано. Тому я, звичайно, <clears throat> бажаю всім читати, цікавитись і створювати, не боятись створювати свої якісь комікси, мультфільми, кіно. Тобто люди, ми живемо, ми маємо щось створити, ми маємо щось залишати в цьому світі. Ну, так цікавіше живеться.
Дякую, Вадиме, що ти завітав, що ти погодився на це. Увага! За час монтажу цього відео у продажу з'явився комікс «Патріот Ренегат. Частина перша». Придбати його можна у київських комікшопах або ж замовити у автора напряму через соціальні мережі. Якщо вам сподобався цей проект від третьої паралелі і ви хочете підтримати його, ставте палець вгору, підписуйтесь на канал і також не забувайте купувати українські комікси. Інформація по конкретно цьому коміксу, по Патріоту, ви можете знайти під відео. Дякую за увагу, до побачення.
Ще бабло. Бабло нам треба.
Або главне спокійно.